У Житомирі триває ремонт дороги на вулиці Київській. На тротуарі біля торгового центру «Ярмарок», де нещодавно поклали новий асфальт, 20 жовтня помітно криве покриття з тріщинами та нерівностями. Виконуючий обов'язки директора комунального підприємства управління автомобільних шляхів в телефонному коментарі розповів, що була проведена перевірка, під час якої роботи на цій ділянці були прийняті не повністю. Підрядна організація має усунути виявлені недоліки.
В даний момент йдуть роботи на ділянці від вулиці Івана Мазепи до автовокзалу. Вже під час цих робіт виконано ремонт на ділянці від Івана Мазепи до Східної і частина тротуару біля бившого пам'ятника, да, туди в сторону Глобула, Ярмарка. В даний момент є вже в нас перші там акти виконаних робіт. За результатами перевірки було повернуто ці акти, зменшено кількість квадратури, яка прийнята та буде оплачена. Деякі є зауваження по тактильній плитці. В одному місці переходу вона направлена некоректно, не в тому напрямку. Так, відповідно, є деякі дефекти і по тротуару. Тому ці роботи прийняті не були. Наразі роботи тривають. Роботи, які не прийняті, будуть доробляти.
Зазначимо, що договір на поточний ремонт по вулиці Київській від вулиці Івана Мазепи до автовокзалу підписали з виробничо-комерційною фірмою «Урарту». Вартість робіт – 33 мільйони гривень.